На проспекті Волі аварія. Зіштовхнулись кілька автівок. На місці події працювала поліція. На щастя, в аварії ніхто не постраждав.
Дівчина повертала ліворуч, зайняла ліву смугу, включила лівий поворот. Я зупинився за нею, чекав, поки вона поверне, зустрічні пропустить. Водій Нісана, ну, гаву зловив, як то кажуть водії. Ну, слава Богу, всі живі, здорові, я дивлюсь, всі в гарному настрої, якщо це можна так назвати. Все нормально, розберемося.
Ззаді я цей зупинявся, той стояв в них, а там зліва висунувся наперед. Я поки на цього дивився, розвертаюсь, і вже все, я вже не встигав тормозити.
А ви водій якої машини?
Останньої Nissan.
Не дивлячись на інтенсивність руху по проспекту Волі, в пікові години заторів не виникло.